Зараз ділянка на вулиці Героїв УПА огороджена стрічкою. На цьому місці на двадцятирічного хлопця з даху багатоквартирного будинку впала брила снігу з льодом.
От там вон було чистка тих бурульок. От, от з тої сторони машина, і то все працювали, і то цілу зміну досить-досить довго вони там були. Так як я там працюю, то я хотіла сміття винести на цю сторону, а ну, була лента, і каже, ми будемо бурульки, прошу з тим сміттям, куди хочете йдіть.
Травмованого доправили до лікарні Святого Луки.
Він ургентно був прооперований командою нейрохірургів та в ранньому післяопераційному періоді продовжив лікування в реанімаційному відділенні. Там він перебував в медикаментозному сні на штучній вентиляції легень. Зараз пацієнта переведено в нейрохірургічне відділення, де він перебуває в ясній свідомості та в стані середньої важкості. Пацієнт продовжує лікуватися, йому надається вся медична допомога. Завдяки злагодженій роботі лікарів-анестезіологів та нейрохірургів зараз пацієнт перебуває на етапі одужання.
За словами керівниці Франківської районної адміністрації Галини Шарко, за два дні до інциденту комунальники чистили цю ділянку від криги та снігу. Представники адміністрації постійно на зв'язку з родиною постраждалого.
Надавали всесильну допомогу як психологічну, так і матеріальну, хоча лікарня всім забезпечена, відповідно, все було надано для і проведення операції, і подальшої реабілітації. Кожного дня замовляються вишки, і висотники працюють над оббиванням бурульок. Але ми розуміємо, що погодні умови є такими, що у нас мінус одинадцять, мінус дванадцять вночі, вдень ми маємо яскраве сонечко, і бурульки утворюються природно кожен день. І цей процес є безперервним.
Небезпечні ділянки також огороджують стрічками, а пішоходів просять бути максимально уважними. Катерина Олійник, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.